Інші закони, які аж до дев'яносто восьмого року, це закон про власність, який був скасований в дев'яносто восьмому році. Якщо вистроїти алгоритм, то сьогодні де юре і де факто народ України є власником національних багатств.
Добре, тобто на даний момент я так чую, що цього алго- алгоритму ще не існує.
Ні, він є, він є, але ним
Правильно я розумію?
Він є тільки, тільки
Ну так розкажіть про нього.
так, значить, для того, щоб для, да, якщо приймете, якщо приймете на Майдані рішення, треба проголосити акт верховенства права.
Ви мені розповідаєте про конституцію. От ми прийняли на Майдані рішення. Що далі робити?
Є такий, якщо, от я, я, розумієте, я розмовляю з людьми, які абсолютно не розбираються в цій темі. А якби тут стояли юристи або міжнародники, сенатори, то вони б знали, то вони б знали, що акт
Расскажите, процедуру.
чотири часа минимум.
проголошення верховенства права в Україні називається так. Преамбула Конституції говорить на...
Процедурно расскажите.
Я говорю, четыре часа процедуру рассказывать.
Ну, я процедуру розказую, а ви заважаєте.
Вы говорите, хотите услышать, а самі як стадо перебиваєте, якусь фігню спрашиваете. Ну що це, ви народ України чи, чи як невігласи ведемо? Next.
Значить,
Ну дивіться, просто я, я вам задаю просте
Тобі ж вже не інтересно.
скажіть, будь ласка,
питання.
Питаємо питання, а потім це не інтересно.
ви юрист?
Ну, дивіться, нас зараз дивляться сто тридцять людей, і серед них мінімум
Ви юрист? Ні.
Де?
юристів. Якщо ви не можете...
Смотрите, до чего дошло на Майдане. Там дискотека, снимите. Слушайте, поставили машину дискотеку.
Это Спільно Т В, это не дискотека.
А, дискотека.
Это... Да, добро пожаловать. Вы на сцене Спільно Т В тоже. Там тоже купол Спільно Т В.
Значить, хочу вам сказати, що коли я це розказала фермерам, простим людям, провела семінар, вони зрозуміли це за п'ятнадцять хвилин.
Ну. Ну.
Якщо люди високорозумні, в яких свідомості засмічене минулими знаннями тих, які неправедна держава, то, то він до, повинен перевчитися. Ця людина повинна перевчитися. Сьогодні виступала жіночка, пані Тетяна, і вона вам сказала, що їй прийшлося десять років вчитися, щоб сьогодні виграти суд проти партії Литвина. Їй прийшлось десять років вчитися, тому що вона була навчена неправильно. А фермер і проста людина, яка абсолютно ніяких документів не читала, в неї чиста свідомість, ця людина чує і запоминає алгоритм. Якщо люди, які навчені неправильно, повторюю, це юристи, це доктори наук, вони не зрозуміють зразу. Якщо ми оці документи про опанування українським народом своєю власністю, я думаю, це речення запам'ятає кожний, тому що коли він співає гімн України «Запануєм і ми, браття, в своїй сторонці», То під ці слова гімну «Запануємо ми, браття, у своїй сторонці», люди, люди повинні опанувати своєю власністю і де юре, і де факто те, що сьогодні означене в документах України.
Він бачить в кандалах своїх запанує.
Це
Ну як їм це зробити, ви пояснити не можете.
можу пояснити. Зібратись всім на Майдані, зробити збори, віче чи як, як завгодно ви назвете, і оголосити акт проголошення верховенства права про алгоритм опанування українським народом своєї власності, посилаючись на п'яту статтю Конституції, шістдесят дев'яту, тринадцяту.
А оголосити це значить е, підписати, виробити якийсь документ, чи просто достатньо сказати?
Господ... Ну, акт, ну ви, ви чуєте коли-небудь в
Ну це оголошення вже.
Написати.
ООН оголошують на трибуні акт? Збираються п'ять країн і оголошують регламентний документ для всієї планети Земля.
Тобто це має бути документ в паперовому вигляді, правильно?
Ну можна на граніті вибити.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Якщо можете вербальною нотою це проголосити, зафіксувати носіями електронними, але можна їх і виготовити.
Ну далі, оце маємо ми цей акт, що з ним треба робити?
Якщо потім обрати людину на Майдані, яка оголосить це в Організації Об'єднаних Націй, тому що, і ще раз кажу, в Організації Об'єднаних Націй зафіксований тільки народ України, який має право, право оголошувати те чи інше рішення. Я вам не говорю юридичними словами, тому що ви не хочете їх слухати, ви не сприймаєте. Тому говорю простими словами, що народ, народу
Добре, е, от, е, значить, а, значить,